Сатанівська об'єднана територіальна громада демонструє позитивний приклад у реалізації реформи децентралізації. Днями тут вирішували, які проекти втілити у життя. 6 вересня там відбулося третє засідання робочої групи зі стратегічного планування. Обговорювалися попередні напрацювання громади, відбиралися ті проекти, які в першу чергу будуть реалізовуватися на території об'єднаної Сатанівської громади.
На третьому засіданні перед жителями Сатанівської об'єднаної громади постало чи не найважче питання – в рамках визначених стратегічних цілей вибрати найнеобхідніші проекти для реалізації.
Всього ми маємо 55 проектних заявок загальною вартістю 125 мільйонів гривень. Ресурси громади, наскільки ми прикинули на 5 років, це близько 45 мільйонів гривень. І тому доведеться робити вибір. Деякі проекти, очевидно, в цю стратегію не війдуть в цей план реалізації, але це вирішувати експертним групам.
Експертні робочі групи над цим працювали цілий день. Активні обговорення, дискусії та дебати все-таки дали результат.
Ми розуміємо, при створенні об'єднаних територіальних громад всі прийдуть на самофінансування і самозабезпечення. А для того, щоб була потужна, сильна громада, розробляється стратегія розвитку.
Тому деякі проекти відклали, деякі залишили на доопрацювання. Та разом з тим визначили першочергові проблеми, які потребують негайного вирішення.
Водопостачання – сама головна проблема в нашій об'єднаній громаді, та не тільки в об'єднаній громаді, а й бачимо і по всій Хмельниччині. Ну, сьогоднішній день ми йдемо з хорошими показниками, тому що закінчується водогін по села Іванківця, це коло 5 кілометрів, закінчуються водогони по Юринцях, по Покрівці. 12 числа переходимо на Клинове, десь коло 5 кілометрів, де водогону прокладено, і Кам'янка-Спасівка, що в цьому році, я думаю, ми частково виконуємо кошти. Ну і буріння ще двох свердловин.
На другому місці пріоритетів – медична галузь.
Звичайно, в кожному населеному пункті будуть фельдшерсько-акушер, тобто ФАПи будуть амбулаторії, але ось тут, в центрі Сатанова, терапевтичне відділення, а потім буде крок, можливо, і до більш потужної лікарні. Ми намітили кошти на рентген-кабінет, ми намітили кошти на флюорографію, ми намітили кошти на УЗІ, ми намітили кошти на різні види аналізів крові і таке інше. І ми намітили кошти на те, щоб було цілодобове, тобто, щоб людина могла знаходитись цілодобово в терапевтичному відділенні і отримати якісну послугу.
Чимало дискусій виникли під час обговорення майбутнього освітньої галузі. В першу чергу члени робочої групи вирішили, що початкову освіту діти все-таки здобуватимуть в кожному населеному пункті.
І сама основна умова, що ми вимагаємо, щоб приміщення школи Одне, два, три, ні в якому випадку не було перепрофільовано про щось інше. Ми віримо, ми просто знаємо, ми прорахували, що громада буде розвиватись, населення буде збільшуватись. І тому, звісно, що ось таку ми намітили також дуже серйозну такий проект і вимогу, як його виконувати.
На четвертому місці серед пріоритетних питання підтримки економічної активності місцевих жителів. Задля цього проводитимуться семінари та навчання. Загалом варто зазначити, що більшість проєктів розвитку громади стосувалося саме інтеграції сільських територій.
Не тільки говорити про центр громади, не тільки говорити про те, що громада от утворила центр і там все має бути. Ні, не тільки там. Має бути і у селах. У селах мають бути дороги, у селах мають бути водогони, у селах має бути відповідна, ну, скажімо так, інфраструктура.
Разом з тим розвиватимуть і туристичний потенціал. За словами волонтера від громадської організації «Агенція регіонального розвитку», Сатанівська громада має на своїй території одну з найбільших точок економічного зростання Хмельницької області – це Збручанська вода.
Людський потенціал поєднані з цим і така наявність людей, які хочуть, можуть і будуть працювати над своїм майбутнім, про що говорить те, що саме пілотний проект працює тут, дає можливість, що громада стане успішною.
Сатанівська громада є, як на мене, дуже перспективною, потенційно дуже успішною. Вона є компактною і такою, де природні тяжіння всіх навколишніх сіл до центру. Відповідно, активне населення, активний голова, і ми маємо тут хороші результати.
Городочанам я би порадив дійсно прислухатись, тому що за цим є майбутнє, майбутнє у вибору стратегії розвитку адміністративних поділу нашої країни, і необхідно прислухатись там, де є на сьогоднішнього дня вигідні моменти для самої громади, для самих людей. Тому треба дійсно прислухатись, дивитись, як інші живуть, і не втрачати тих шансів, які накреслила нам доля.
Загалом, за словами директора Інституту громадянського суспільства, Україна має найкращі показники серед всіх європейських країн в плані реалізації реформи децентралізації. Наразі саме на Хмельниччині створено найбільшу кількість об'єднаних громад.